Телефонуючи нам, пам'ятайте, що ми працюємо двадцять чотири на сім, але виконати всі заявки одночасно – це просто фізично неможливо.
І проблемка у нас по гарячій воді.
Втім, всі заявки будуть обов'язково виконані, і ми забезпечимо комфорт нашим споживачам. Так, тримайте заявочку.
Їх робота непомітна, але саме вони дають місту тепло і гарячу воду. І в найважчі часи їх праця не зупинялася. Вони несли надію чернігівцям. Ворог знищував інфраструктуру, але комунальники боролися за кожну вулицю, кожен будинок.
Нам не звикати працювати в різних умовах. У двадцять другому році під час облоги Чернігова виконували різні роботи, навіть виготовляли протитанкові їжаки для оборони нашого міста. Доводилось працювати навіть під обстрілами, і ми розуміли, що якщо ми не відновимо тепломережу, то ми не тільки не відновимо систему, а й втратимо надію для споживачів.
А здебільшого тоді люди знаходились де? В підвальних приміщеннях. Каже, що до нас в підвал тече вода. А вийшло так, що поряд іде водопровід холодної води. І був туди приліт. І він пробив асфальт і пробив водогон. І вода пішла в підвал. Стрьомно було, тому що коли йдеш і летять снаряди, але ми працювали, працювали.
Працювали тоді, працюють і сьогодні. Зараз подивимося, наскільки важка робота аварійної служби. Можна до вас?
Машиною наїжджаємо в день не дуже велику відстань. За рік воно набирається три-три з половиною тисяч. Але ж машини працюють майже цілодобово, якщо є пориви. Вночі виїжджають на аварійні випадки. Цілий день генератори роблять і дають напругу, сварщики варять, устраняють пориви.
Ми отримали повідомлення про те, що з котельні йде витік теплоносія. Ми не можемо залишити, щоб йшов витік теплоносія, тому що може бути аварійна зупинка котельні. А якщо буде аварійна зупинка котельні, то, звичайно, не буде подаватися тепло у наші квартири.
Ми постачаємо гарячу воду і в садочки, і в школи, і в лікарні. Зараз є порив гарячої води в одній із шкіл Чернігова. Наше завдання – оперативно його ліквідувати.
Зараз ми проводимо очистку швидкісних бойлерів від накипу та осаду. Трубок багато, декілька сотень, їх треба усі пройти, очистити не один раз, а декілька, для того, щоб це було ефективно. Робітник, який виконує цю роботу, може за зміну пройти більше десяти кілометрів.
Проводимо заміну бойлера. Старий пропрацював більше сорока років. Міняємо його на пластинчатий, більш сучасний. І в результаті це буде покращення надання послуг для населення та надійності. Наші робітники всі роботи проводять якісно, з уваги до найменших деталей.
Це справжня команда. Кожен на своєму місці, кожен готовий до викликів. Далі ми дізнаємося про те, як відбувається технічне оновлення підприємства, та поговоримо про роль міжнародних партнерів. Вітаю, Олексій Юрійович. Розкажіть, будь ласка, як відбувається робота теплогенеруючих підприємств в умовах повномасштабного вторгнення?
Самі важкі часи – це було три роки тому, це був березень двадцять другого року. Проблеми, з якими ми стикнулися саме під час активних бойових дій. І з квітня двадцять другого року почалась робота з залученням міжнародних партнерів, донорів, всі, всякого разного виду допомоги. Тому, як це б не звучало дивно, за ці три роки два підприємства зробили великий, дуже великий шлях до оновлення, до модернізації, якого не було там протягом майже там десяти-п'ятнадцяти років. Повністю оновлений автомобільний парк, спеціальна техніка, це майже тридцять одиниць техніки, допомога міжнародних донорів. Заміна насосного обладнання, теплообмінного обладнання, шість кілометрів мереж ми замінили. Це все допомоги Червоного Хреста, ю ес ей ді, і НЕФКА, і дуже-дуже-дуже багато установ міжнародних партнерів, які нам допомагають. Насправді перед нами і зараз стоять дуже великі плани на цей е, міжопалювальний період. Підписаний е, грант з НЕФКА, роботи вже почались, і перший етап він вже майже завершується, тобто заміна повітряної ізоляції теплових магістральних мереж від Чернігівської ТЕЦ, там роботи вже закінчуються. І вже десь на кінці квітня будуть починатися роботи по заміні підземних теплових мереж. Це три кілометри, такого не було ніколи.
Варто зазначити, що Чернігівська ТЕЦ вона повернулася у власність територіальної громади.
Власністю вона і була територіальна громада, вона повернулася, скажімо так, в управління. Ну, насправді, що це означає? У нас є два підприємства. Чернігівська ТЕЦ – це комунальне підприємство, і облтеплокомуненерго – це акціонерне товариство. Але в планах це повинно взагалі все одно бути одне підприємство, і тому з самого початку створення комунального підприємства ці обидва підприємства функціонують як одне ціле. Якщо техніка повинна бути, а вона є в облтеплокомуненерго, вона зразу їде до ка пе. При створенні того ж комунального підприємства не було виділено яких-то коштів Місто не несло яких-то затрат на створення нового підприємства, що взагалі не буває. Воно і створювалося за допомогою іншого теплопостачального підприємства, за допомогою матеріальних ресурсів і людських ресурсів. Тобто в нас ніхто нічого не діло. І починаючи там зі служби збиту, тобто якщо людина прийшла і вона обслуговується на території Чернігівської ТЕЦ, їй навіть тут в облтеплокомуненерго дадуть консультацію, чи навпаки. Те ж саме і по ремонтам, і по техніці, і по всьому іншому.
Власне кажучи, теплогенеруючі підприємства – це і є теж основа комунального сектора міста Чернігова.
Беззаперечно, ми завершили розробку схеми теплопостачання. Це, ця робота велась теж за кошти донорів, за кошти ю ес ей ді. І найближчий час буде захист цієї схеми в Міністерстві регіонального розвитку, це так передбачає закон. І ця схема, вона якраз і показує подальший шлях розвитку системи теплопостачання міста. Не буває системи теплопостачання якогось окремого підприємства. Система теплопостачання – це власність якоїсь громади територіальної. І тому саме ця схема, вона і передбачає і об'єднання, і закальцовку котелень, тобто всі-всі ці заходи, які дозволять зменшити споживання енергоресурсів, покращити ефективність, стабільність. До речі, дуже багато роботи було виконано, яка, мабуть, не потрібна нам буде в мирний час, але це стосовно нашої енергонезалежності. Ну, то генератори, дай Бог, щоб ми ними не користувалися, але на сьогодні всі джерела, всі елементи передачі теплової енергії, як ті теплові пункти, вони забезпечені вже сто відсотків генераторами. Всі котельні забезпечені генераторами. Пройшла робота теж за допомогою донорів щодо створення розподіленої генерації, тобто чотири когенераційні установки, які вже змонтовані, які вже проходять їхні пусконаладочні роботи і станом на сьогодні зможуть забезпечити при відсутності електроенергії вироблення теплової та електричної енергії.
Тобто варто сказати, що як би важко не було в цей воєнний час, але тим не менш саме комунальні служби працюють дійсно стабільно і роблять все, аби громада залишалася і з теплом, і з гарячою водою, попри всі виклики.
Я завжди кажу, що роботу комунальних підприємств видно, коли вони щось не роблять. Коли воно все робиться, то це не видно. Тобто, якщо є світло, якщо є вода тепла, вода є холодна, вода є гаряча, є, є опалення, це все свідчить про те, що кожної хвилини двадцять чотири на сім всі ці люди на своїх містах. Це стосується і наших колег з водоканалу, і наших колег з ЖЕКів. Тому все ж таки ми напередодні цього свята, я хочу всіх привітати від там двірника до головного інженера водоканала, того самого, всіх, всіх, всіх наших колег. Я вітаю сердечно зі святом. Хай буде мир, хай буде перемога.
Ми також вітаємо ваш колектив зі святом і дякуємо вам за щоденну роботу.
Дякуємо.
Ці люди працюють, аби у наших оселях було затишно. Навіть в умовах щоденних загроз, повітряних тривог, ризиків блекаутів, в оселях чернігівців завжди є тепло і гаряча вода. Комунальники – робітники-герої нашого міста.